Дорогі друзі, я вас вітаю і хочу сьогодні вашій увазі предоставити ось такий простий варіант обробки горловини, низу і будь-чого. Це, цей варіант має назву рачій крок. В'яжеться доволі просто. Я буду показувати на прикладі <laughs> своєї іграшки. Тому відеоурок буде не дуже довгим. Ось ми з вами завершили відв'язування нашої спіднички для іграшки. І тепер я в'язала ось таким чином. Мені треба розвернути наперед іграшки, да? Ниточку перенести. І в'язати ми будемо не в цю сторону, не проти годинникової стрілки, а за годинниковою стрілкою. Для цього ми гачок заводимо не сюди, як привично нам, а ось сюди. Ось таким чином вивертаємо наш з вами гачок, ось так, і заводимо його в ось оцю першу петлю. Завели, підхопили нашу ниточку, вивели і пров'язали стовпчик без накиду. Дивіться ще раз. Ось ми тут, ось наша, да, наступна петелька. Ми заводимо сюди гачок наш, підхоплюємо ось таким чином ниточку, виводимо і пров'язуємо. Ще раз в замедленому, ще раз в уповільненому варіанті. Бачите, як гарно формується край. Виходить дуже красивий і завершений. Ось. Таким чином виходить у нас все. Буде красиво і охайно. Погодьтеся. Такі невеличкі зубчики.